Життя складається так, що куртка з такою емблемою стає раритетом. Київський «Арсенал» мовчки, без зайвого галасу і вічного маршу Шопена йде у забуття. Історія канонірів нагадує сюжет «Титаніка». Ніхто не вірить, що таке можливо. Футболісти продовжують тренуватися, а поза тим лайнер невблаганно тоне. Над поверхнею видніється лише верхівка щогли. Останнє тихеньке буль ось-ось прозвучить.
Мы заполнили протокол, рапорт матча, я и <clears throat> арбитр. Написали: в связи с неприездом команды «Арсенал» на, на очередной тур игра не состоится.
Цієї п'ятниці Сімферополь киян не дочекався. Господарі сиділи у роздягальні ще з півгодини після того, як мав прозвучати стартовий свисток про початок гри. Глядачі топталися біля паркану стадіону. Ось так без бою Таврія здобула життєві три бали. Знедолені кримчани стримано, але все ж радіють подвоєнню свого більш ніж скромного очкового багажу.
Тяжело было настраивать на игре, потому раз скажет не приедут, раз скажет приедут. Ну, мы все равно готовы к игре все, и все были готовы на этой игре, потому вы знаете сами, это очень, очень важная игра для нас. Слава Богу, что вот легко первый раз в жизни такое.
Капітан «Арсенала» Богові дякує за інше. Вперше за останні чотири місяці з'явилася хоч якась визначеність. У четвер команда зустрілася з генеральним директором клубу Віктором Головком. Хлопці заслухали вердикт.
Разговор был простой: нет финансов, нет возможности поехать на игру в Симферополь. Что будет дальше, возможно, в ближайшее время клуб объявит себя банкротом. Тренироваться пока возможность есть, база в аренде, но в любой момент могут сказать: ребята, до свидания, спасибо.
«Арсенал – це ми», скажуть оці хлопці і будуть праві. Команда – це все, що залишилося від клубу, в якому все раптом перестало працювати і організовуватись. Офіційний сайт на запити не відповідає, навіть телеграму про невиїзд команди надіслати нікому.
К сожалению, никаких э, сведений от команды «Арсенал», сколько мы запрашивали, мы не получили. Будут, не будут, и поэтому пришлось вот и милиции, и стюардам всем быть задействовано буквально вплотную до девятнадцати часов, пока не выйдет время начала матча. Мы дадим материалы все, и Федерация футбола сообщили, и документ мы отправим. Как они примут решение? Ну, я думаю, что, наверное, это лебединая песня.
А між іншим, Федерацію футболу, ну хоч когось із неї, і на базі у Щасливому раді були би побачити.
Дети коньковые, приехал бы, хоть посмотрел, спросил ребята, что ну как дальше? Никого нет.
Я абсолютно не то, что обратно, вообще никакой нет связи. Это видно, и все об этом знают. Поэтому, может быть, или не могут, или не хотят, или абсолютное безразличие. Тренируемся, конечно, пока, <laughs> честно сказать, не выгонят еще отсюда. Вот как выгонят, не знаю, что будем делать.
Но я думаю, тут не вопрос порядочный, а вопрос э, Те организации, которые э, заявляют клубы, какой-то- которые смотрят за ними, у них есть у клубов какие-то обязательства, которые они должны выполнять или не выполнять. И должны за этим следить. Э, Где гарантии, что, перейдя, например, в другой клуб, такая ситуация не повторится? Футболисты в этом плане, как и, грубо говоря, и работники клуба, абсолютно не защищены ничем.
Загибель Арсенала, якщо вона остаточно юридично станеться, вплине не тільки на цих хлопців. До зимового міжсезоння ще є час. Пошуками нової команди вони займатимуться пізніше. Складніша ситуація із суперниками команди у прем'єр-лізі. За регламентом змагань, конкретно за невиїзд до Сімферополя, Арсенал отримає технічну поразку нуль три. Крім того, клуб має компенсувати Таврії усі витрати на організацію матчу, що не відбувся. Далі найцікавіше. У випадку неявки на наступну гру кияни виключаються зі змагань. Дубль, до речі, вже там. Отож, два майбутні матчі у п'ятнадцятому та шістнадцятому турах Арсенал проведе вдома, якщо знайде десь півмільйона гривень на оренду стадіону. Коли команда зіграє половину або більше поєдинків сезону, то їй зарахують технічні поразки в усіх зустрічах, що залишилися. Якщо ж Арсенал наступного тижня на гру не вийде, то всі попередні результати анулюються. Футболісти Арсенала, нехай не всі, найбільш стійкі, продовжують збиратися на базі. Сергій Закарлюка продовжує їх тренувати. Чотири місяці з липня вони грають без грошей. Ілюзії, що гравці все ж отримають те, що їм належить за контрактом, жоден із них не має. Ну що зможе виплатити банкрут?